This highlighted area shows the Russian offensive aimed at capturing occupied Ukraine at Pokrovsk, a small town of great importance.
На цій карті показано наступ Росії з метою захопити та окупувати частину України. Це Покровськ, невелике місто на Донеччині, але воно має вагоме стратегічне значення.
However, they failed to stop the Ukrainian counteroffensive and subsequently started attacking from the Kursk region.
Росіяни не змогли зупинити контрнаступ українців, які почали атакувати Курщину. Окупаційні війська не здатні були протистояти українській стратегії, що передбачала використання тактики концентрації сил, розробленої ще Наполеоном.
The Russians also failed to counter the Ukrainian strategy, which involved using the tactic of concentration of forces, a strategy developed by Napoleon.
Українці націлилися на найслабші місця росіян, знищивши критично важливу інфраструктуру, таку як мости, що були необхідні ворогу для надання підкріплення.
The Ukrainians targeted the weakest points, destroying critical infrastructure such as bridges necessary for reinforcements, using ATACMS missiles capable of traveling over one hundred nine miles, which is around one hundred seventy-seven kilometers.
Для цього Зе Ес У використовували ракети з ударною дією, які здатні подолати понад сто сімдесят сім кілометрів.
More details all in the video ahead.
Детальніше про це все розповімо далі. Відстань від України до Москви по прямій, тобто по повітрю, становить приблизно чотириста вісімдесят кілометрів.
The distance from Ukraine to Moscow by air is approximately four hundred eighty kilometers, which is around two hundred ninety-eight miles.
Для порівняння майже така ж відстань від Вашингтона до Нью-Йорка.
For comparison, this is almost the same as the distance from Washington to New York.
Україна запустила сорок п'ять безпілотників над територією Росії, з них двадцять три у прикордонному районі Брянська та шість над Білгородською областю.
Ukraine launched forty-five drones over Russian territory, including twenty-three in the border region of Bryansk and six over the Belgorod region.
одинадцятьом безпілотникам вдалося досягти столиці Росії – Москви, але вони були знищені російською системою протиповітряної оборони.
Eleven drones managed to reach Moscow, the capital of Russia, but were destroyed by the Russian anti-air defense system.
Ці малобюджетні безпілотники не повинні були взагалі залетіти навіть на кілька кілометрів у глиб території Росії.
These low-budget drones shouldn't even be able to penetrate a few miles into Russian territory, and here they are in Moscow proves a failure to intercept them at the initial stage.
Але те, що вони це зробили, доводить, Москва не здатна була їх перехопити на початковому етапі. Провал номер один.
Failure one. The Russians experienced a complete intelligence failure regarding the Ukrainians.
Росіяни зазнали повного фіаску у розвідці щодо намірів українців. Останні два місяці наші сили оборони повільно накопичувалися поблизу кордону.
For the last two months, Ukrainian troops have been slowly amassing.
Щоб уникнути підозр, поповнення відбулося невеликими групами.
To avoid suspicion, they began adding troops in small groups over time.
Україна усвідомлювала, що не може конкурувати з великою російською армією на цьому напрямку, тому замість прямої атаки Зе Ес У застосували інший підхід.
Ukraine knew it could not compete head-on with the massive Russian army in its backyard, so instead of launching a direct attack, they adopted a different approach.
Поступове накопичення чисельності війська дозволяло залишатися непоміченими.
This gradual buildup allowed them to remain undetected.
Проте російські журналісти все ж повідомляли російським генералам про нарощування українських сил.
However, Russian bloggers were already reporting the military buildup to Russian generals.
Незважаючи на цю інформацію, такі маневри були сприйняті росіянами як обман.
Despite these reports, the activity was dismissed as a deception meant to draw Russian forces away from Pokrovsk into Ukraine.
Вони, ймовірно, думали, що це було організовано заради відведення російських військ від Покровська.
Now, speaking of strategy, let's take a look at how they managed to pull this off.
Говорячи про стратегію, давайте подивимося, як українцям вдалося це зробити.
The Ukrainians employed one of the most tried and tested strategies, concentration of force.
Київ застосував одну з найбільш перевірених стратегій – концентрацію сил.
Given that the Ukrainian army was much smaller than the Russian army, only about ten percent of its size, they had to be strategic.
Українська армія була значно меншою за російську, лише близько десяти відсотків від її чисельності. Тому сили оборони України мали діяти стратегічно. Приблизно вісімсот тисяч російських солдатів знаходились вздовж кордонів, чекаючи зручного моменту, щоб почати свій наступ.
Approximately eight hundred thousand Russian soldiers were stationed along the borders, waiting for the right moment to launch an offensive and crush Ukraine.
Але українці відшукали слабке місце ворога в районі Курська і контратакували.
So the Ukrainians counterattacked and identified a weak spot in the Kursk region, mobilized all their troops to execute a flanking maneuver, and focused on taking control of a single checkpoint.
Вони мобілізували всі свої війська для виконання флангового маневру та зосередилися на взятті під контроль єдиного блокпосту.
After securing it, they regrouped with their current forces and mechanized armor to Eliminate the remaining checkpoints.
Закріпивши успіх, Зе Ес У перегрупували свої поточні сили в Бригади, аби повторно вступити в бій і знищити блокпости, що залишилися.
They repeated this process over and over until all Russian pockets of resistance were destroyed.
Вони повторювали цей процес знову і знову, доки всі російські осередки опору не були знищені.
It's a clever strategy that made their army appear much larger, just like what some of the greatest commanders in history have done, also known as defeat in detail.
Це розумна стратегія. Здавалося, що їхня армія виглядала значно більшою, а реалізована тактика нагадала те, що робили деякі з найвидатніших полководців в історії.
This is how Napoleon's strategy essentially worked.
І це спрацювало.
Let's consider a scenario where you have only ten thousand men to fight against a formidable enemy boasting twenty thousand well-trained soldiers armed to their teeth.
Уявіть, за сценарієм проти грізного ворога, який має двадцять тисяч добре навчених і озброєних до зубів солдатів, у вас є лише десять тисяч бійців.
His response to such a daunting scenario was not mere recklessness.
Відповідь на такий страхітливий розклад не була простою, але вона була розсудливою.
It was a calculated approach known as defeat in detail.
Це прорахований підхід, відомий як поразка в деталях. Цей метод передбачав тактичне просування та розподіл сил за підкріплення гармат.
This method involved the tactical advancement and division of forces with cannons, a hallmark of Napoleon's military brilliance.
Таку ж військову майстерність використовував Наполеон.
In response, the enemy mirrored this dispersion, scattering their troops and fortifying each town.
У відповідь ворог розпорошив свої сили, розподіливши війська так, щоб укріпити кожне місто. У війні, особливо для атакуючої сили, чисельна перевага є основою потенційної перемоги.
In warfare, especially as the attacking force, numerical superiority is the linchpin of potential victory.
Прямий масовий удар по всіх фронтах дав би примарні шанси двом із половиною тисячам французьких солдатів проти п'яти тисяч, які їм протистояли.
A direct mass assault on all fronts would yield unfavorable odds of two thousand five hundred French soldiers versus five thousand opposing forces.
Але майстерність Наполеона виявилася у тонкому, проте ключовому маневрі у підготовці до бою.
Napoleon's mastery unveiled itself in a subtle yet pivotal maneuver on the brink of battle.
Зосередження сил було таким. Він стратегічно прорідив лінію фронту, націлившись на єдину в ідеалі найслабшу точку для атаки, щоб там знищити ворога.
He orchestrated a concentration of forces, strategically thinning the front lines while targeting a singular, ideally weakest point of attack to annihilate the enemy.
Момент зіткнення з супротивником був частиною розрахунку.
The moment of contact with the adversary became an orchestration of concentrating force.
Розпорошеність сил ворога деморалізувала військо ворога, і це призвело до індивідуальної поразки п'ятитисячного загону.
Due to the enemy's dispersed arrangement, they set themselves up for individual defeat, allowing Napoleon to engage only a fraction of their forces, not the entire army.
Наполеону такий сценарій дозволяв задіювати у бою лише частину своїх сил, а не всю армію. Та ключовим фактором успіху цієї стратегії була швидка маневреність боєздатних сил.
Central to the success of this strategy was the swift maneuverability of capable forces, enabling them to outmaneuver the enemy before their strategy was unveiled.
Саме це дозволило перехитрити ворога ще до того, як задум був розкритий. Швидкість стала каталізатором несподіванки, а це важливий елемент для забезпечення перемоги.
Speed was the catalyst for surprise, an essential element ensuring victory.
Кампанії Наполеона показують його послідовний тріумф над переважаючими силами.
Napoleon's campaigns stand as a testament to his consistent triumph over superior forces.
Щоб краще зрозуміти цю стратегію, давайте подивимося на цифри.
To better understand the strategy, let's look at the numbers in each country.
Росія мала один мільйон триста двадцять тисяч готових до бою солдатів.
Russia had one million three hundred twenty thousand active soldiers ready for combat, supported by a reserve force of two million.
Їхня підтримка із резервних сил ще два мільйони. Цю основну військову силу доповнюють двісті п'ятдесят тисяч воєнізованих формувань.
Supplementing this core military strength are two hundred fifty thousand paramilitary units, adding formidable.
Це, здавалося б, дає потужний рівень захисту ер еф. Тим часом українська армія зберігала чисельність у дев'ятсот тисяч активних бійців.
Meanwhile, Ukraine maintained its strong military presence with nine hundred thousand active soldiers.
У резерві ще один мільйон двісті тисяч солдатів, які готові захищати свою батьківщину.
In reserve, one million two hundred thousand citizens stood ready to defend their homeland, bolstered by one hundred thousand paramilitary units, all prepared for challenges ahead.
Також не варто забувати про підкріплення у сто тисяч осіб із воєнізованих формувань. Усі ці воїни були готові до майбутніх викликів. Тепер давайте подивимося на військово-повітряні сили обох країн.
Now let's take a look at the air forces of both nations. Russia's dominance in the skies was evident with a total of four thousand aircraft, including one thousand five hundred helicopters.
Панування Росії в небі було очевидним. Загальна кількість чотири тисячі літальних машин. З них тисяча п'ятсот гелікоптерів. Також серед повітряного арсеналу ер еф вісімсот дев'ять винищувачів і сімсот тридцять спеціальних літаків, призначених для транспортування необхідного для війни на величезній відстані.
Among its aerial arsenal were eight hundred nine fighters and seven hundred thirty dedicated attack aircraft designed to project power over vast distances. Russia
Росія також скерувала на війну з Україною п'ятсот п'ятдесят дев'ять ударних вертольотів і ще п'ятсот п'ятдесят два навчально-тренувальних, щоб підтримувати свою повітряну силу, а також чотириста п'ятдесят три транспортні літаки, які гарантували, що мобільність і логістика ніколи не будуть проблемою. Повітряні сили України, хоч і значно менші, але не менш віддані на службі. Загалом триста двадцять одна повітряна одиниця, у тому числі сто тридцять гелікоптерів. Українська повітряна міць була побудована на стійкості. Повітряний флот включав сімдесят два винищувача і тридцять спеціальних штурмовиків, а також тридцять три вертольоти. На підтримку цих повітряних зусиль залучалося сімдесят три навчально-тренувальних літаки і двадцять чотири транспортні літаки, здатні швидко реагувати в разі потреби. Що стосується механізованих бойових дій, то Україна має приблизно тисяча сто сімнадцять бойових машин піхоти, триста шістдесят вісім основних бойових танків, включаючи американський «Абрамс», німецький «Леопард два» і британський «Челенджер», а також двісті шістдесят вісім бронетранспортерів.
When it comes to mechanized warfare, Ukraine has approximately one thousand one hundred seventeen infantry fighting vehicles, three hundred sixty-eight main battle tanks, including M one Abrams, German Leopard two, and British Challenger tanks, and two hundred sixty-eight armored personnel carriers.
Виходить співвідношення один проти майже сімнадцяти в порівнянні з російською механізованою технікою.
This is almost one versus seventeen in comparison to Russia's mechanized vehicles.
Росія має сімнадцять тисяч шістсот сімдесят сім бойових машин піхоти, сімнадцять тисяч триста сімдесят основних бойових танків і чотирнадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто один бронетранспортерів.
It has seventeen thousand six hundred seventy-seven infantry fighting vehicles, seventeen thousand three hundred seventy main battle tanks, and fourteen thousand nine hundred ninety-one armored personnel carriers.
У той час, як Україна майже не має військового флоту чи військового корабля, але має такі морські безпілотники, як цей.
While Ukraine has almost no navy or warship, but has sea drones like this one and ninety-eight warships scattered all over the world.
Для порівняння, у Росії близько п'ятсот дев'яносто вісім військових кораблів, розкиданих по всьому світу. Крім того, Росія є однією з дев'яти країн світу, які володіють ядерною зброєю.
Furthermore, Russia is one of the nine nations worldwide that possess nuclear weapons. As of early twenty twenty-two, Russia held the largest stockpile of nuclear warheads globally, with a total of five thousand nine hundred seventy-seven units.
Станом на початок дві тисячі двадцять другого року Росія мала найбільший у світі запас ядерних боєголовок із загальною кількістю п'ять тисяч дев'ятсот сімдесят сім одиниць. Але незважаючи на вражаючий арсенал, ер еф має ще одне слабке місце.
This is failure two. The second failure is Russia's inability to counter the ATACMS missile.
Це нездатність протистояти ракетам «Атакамс».
This missile was designed to operate from two platforms, HIMARS and M L R S.
Ця ракета була розроблена для дії з двох платформ «Гаймерс» і ем ель ер ес.
HIMARS carries one missile pod, whereas the M two seventy carries a two-section pod.
«Гаймерс» несе одну ракету, тоді як ем двісті сімдесят – дві.
Let's explore the basic tactics and maneuvers involved in launching this missile.
Давайте розглянемо основну тактику та маневри під час запуску цієї ракети.
Step one.
Крок перший.
The Lockheed C five Galaxy aircraft transports the M L R S to a designated safe location.
Літак Lockheed сі п'ять Galaxy транспортує платформу ем ель ер ес у визначене безпечне місце. Після завантаження установку можна переміщати з літака і на нього.
Once loaded, it can be rolled on and off this aircraft and becomes operational within fifteen minutes of landing.
Реактивна система залпового вогню готова до роботи через п'ятнадцять хвилин після приземлення.
Step two. The crew unloads the M L R S along with the reloader and the launchers.
Крок другий. Екіпаж вивантажує ем ель ер ес разом із перезарядною і пусковими установками.
Step three. The battalion travels nearly seventy kilometers or forty miles closer to the front line.
Крок третій. Батальйон переміщається майже на сімдесят кілометрів ближче до лінії фронту. Крок четвертий.
Step four.
Центр управління та командування визначають цілі для знищення.
The control and command center designates targets to be destroyed.
Крок п'ятий. У ситуаціях високої загрози Ер ес зе ве здатна використовувати режим «стріляй і тікай».
Step five. In high-threat situations, the M L R S utilizes the shoot and scoot capability to enhance crew and platform survivability.
Це підвищує живучість екіпажу та платформи. Здатність ер ес зе ве розгортатися, стріляти, пересуватися і перезаряджатися протягом декількох хвилин істотно перешкоджає можливості противника визначити місце знаходження та поцілити у вогневу платформу.
The M L R S capacity to deploy, shoot, move, and reload for minutes significantly impedes an enemy's ability to locate and target firing platforms. Step six.
Крок шостий.
The M L R S and HIMARS conduct reload operations using a reload arm assembly to reload missiles.
Реактивні установки залпового вогню під час перезаряджання використовують спеціальний вузол для перезаряджання ракет. Крок сьомий. Підкрилки ракети завжди складені, лише після запуску вони розгортаються, щоб стабілізувати траєкторію.
Step seven. The fins inside the pod are always folded. Upon launch, they unfold to stabilize its path.
Наприклад, ракета великої дальності може піднятися на заздалегідь визначену висоту, щоб скоригувати свій курс за допомогою джі пі ес після запуску.
For instance, a long-range missile might ascend to a predetermined height to adjust its course using G P S shortly after launch.
Ці елементи працюють ось так.
In short, this is how the fins works.
Вони можуть рухатися вліво або вправо, як показано на анімації.
They can move left or right, just as shown in the visuals. These control surfaces are dictated by the inertial navigation system or military-grade G P S to turn the missiles to its designated target.
Ці маневри диктуються інерціальною навігаційною системою або джі пі ес військового класу, щоб націлити ракети до визначеної цілі. Крок восьмий. Коли датчик контактує із ціллю, він активує та запускає боєголовку.
Step eight. When it reaches its target, the impact sensor activates and triggers the warhead and produces a blast equivalent to five hundred pounds of T N T, capable of damaging or destroying any bunker on the battlefield.
Це створює вибух, еквівалентний силі у понад двісті кілограмів в тротиловому еквіваленті. Ця потужність здатна пошкодити або знищити будь-який бункер на полі бою.
These long-range tactical missiles are capable of targeting and destroying key infrastructure, such as bridges used for troop transport and other military targets.
Ці тактичні ракети великої дальності також здатні вражати та знищувати ключову інфраструктуру ворога. Наприклад, мости, які використовуються ним для транспортування армії чи в інших військових цілях.
While according to the Ukrainian, they aim to create a buffer zone, so let's explore this further.
Українці, щоправда, стверджують, що прагнуть створити за допомогою цієї зброї буферну зону.
Looking at the map, the red areas indicate Russia-occupied territories in Ukraine.
Отже, давайте розглянемо далі, як це можливо.
The challenges faced by Russia can be broken down into several stages.
Поглянемо на карту. Червоним позначено окуповані Росією території України.
Stage one.
І тут ворог стикається із багатьма викликами, які можна розділити на кілька етапів.
This Russian territory, which includes areas up to seventy-seven kilometers, which translates to approximately forty-seven miles range, where basic HIMARS missile systems can strike target, and these areas also fall within the Kursk region.
Етап перший. Ця територія включає райони в радіусі сімдесяти семи кілометрів. Основні українські ракетні системи високої дальності можуть вражати тут цілі. Дотягуються вони також і до Курської області.
Stage two. These regions are around one hundred seven kilometers, which is around one hundred five miles away from Ukraine, and where most of Russia's main air bases are located.
Етап другий. Ці регіони знаходяться приблизно в ста сімдесяти кілометрах від України. І саме тут розташована більшість основних авіабаз Росії. Ось чому, власне, Україна і прагне створити тут буферну зону, і в цьому їй допомагають ракети «Атакамс», які вражають потрібні цілі.
Ukraine aims to create a buffer zone here, and this is where the ATACMS missiles come into play and strike these targets.
Етап третій.
Stage three.
Він охоплює відстань до трьохсот кілометрів від України.
This covers a range of up to three hundred kilometers, which is around one hundred eighty-six miles from Ukraine.
Вдосконалена «Атакамс» може націлитися і знищити жирні цілі.
This is where advanced ATACMS can target and destroy high-value assets.
Однак невідомо, чи будуть використані ці передові ракети великої дальності.
However, it's uncertain if these advanced long-range missiles will be used, period.
Тепер давайте подивимося на третю невдачу російської армії на Курщині. Третьою невдачею Росії була нездатність забезпечити матеріально-технічну підтримку.
Now let us look at failure three. Russia's third failure was the inability to maintain logistical support.
Наприклад, цей район є центром українського наступу, і ці ключові мости життєво важливі для російських підкріплень.
For instance, this area is the focus of the Ukrainian offensive, and these key bridges are vital for Russian reinforcements.
Україна передбачила це і використала тактичні системи «Гаймерс» або ракети «Шторм Шедоу», щоб зруйнувати ці переправи, зупинивши просування Росії.
Ukraine anticipated this and used HIMARS tactical systems or Storm Shadow missiles to destroy these bridges and stalling Russian advancements.
Ракета «Шторм Шедоу» – це французько-британська крилата ракета великої дальності класу повітря-земля.
The Storm Shadow missile is a French and British low-observable, long-range, air-launched cruise missile.
Спробуємо розглянути послідовність її використання крок за кроком.
Крок перший.
Step one.
Літак випускає ракету.
Aircraft releases the missile.
Крок другий. Через кілька секунд ракета відкриває свої два крила.
Step two. After a few seconds, the missile opens its two wings.
Крок третій. Спочатку для наведення використовується інерціальна система і джі пі ес на початковому ступені запуску ракети.
Step three. It first uses inertial and G P S for guidance at the first stage of the missile.
Крок четвертий. Ракета спускається на низьку крейсерську висоту та визначає своє положення за допомогою джі пі ес, як бачите на анімації.
Step four. Drops a low cruising altitude and identifies its position using G P S, just like the animation shown here.
Крок п'ятий. На завершальному етапі для влучання ракети у ціль використовується теплова головка самонаведення і узгодження рельєфу місцевості.
Step five. At the final stage, a thermal homing head and a terrain contour matching are used to guide the missiles.
Ось як це працює.
This is how it works.
Ракета використовує інфрачервону головку самонаведення з інфрачервоним датчиком візуалізації для відстеження та обробки зображень.
It uses the I R sensor imaging infrared seeker to track and process images, helping it fly to its target.
Це і допомагає їй дістатися цілі.
Step six.
Крок шостий. Вона піднімається на більшу висоту.
It climbs to a higher altitude.
Це дозволяє слідкувати за ціллю навіть у темряві.
This helps the command and control to even monitor the target in the dark using a two-way data link.
Таку можливість дає двосторонній канал передачі даних. Для останнього маневру носовий конус відкидається, щоб дозволити термографічній камері високої роздільної здатності або інфрачервоній системі самонаведення спостерігати за зоною, де знаходиться ціль.
For the final maneuver, the nose cone is jettisoned to allow the high-resolution thermographic camera or infrared homing to observe the target area. The missile then tries to locate its target based on its preloaded data information.
Після цього ракета намагається визначити місце знаходження запрограмованої цілі на основі попередньо завантажених даних.
If all is approved, it then dives to destroy the target.
Вона пірнає, щоб знищити ціль.
We also make original engineering content, so please subscribe and hit the notification bell.
Підпишіться на цей канал, для цього достатньо натиснути дзвіночок. Так ви зможете побачити більше нашого відео.
Original engineering content.